Стенд закритого типа зі стаціонарним ящиком власного виробництва. Закритий пожежний стенд – це шафа з металу та стаціонарний ящик для зберігання піску. Усередині та зовні є гачки, на які можна повісити пожежне обладнання. Стандартний комплект інвентарю для стенду складається з сокири, пожежного покривала, одного або двох конусних відер, совкової лопати, багра, штикової лопати, лома. У розширену комплектацію за бажанням замовника включається один або два ручні вогнегасники. Має захисні двері, які пломбують або закривають на простий замок. Такий стенд можна встановлювати поза приміщеннями, у тому числі у громадських місцях. Обладнання має бути захищене від прямого сонця та опадів, тому у вуличних умовах допустимо розміщувати лише закриті конструкції.